Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо пастку при ферзевому гамбіті. Ми граємо за чорних. Білі починають ферзевим, ферзевим пішаком на D чотири. Ми відповідаємо пішаком на D п'ять. Білі ходять пішаком на C чотири. Це і є ферзевий гамбіт. Чорні видвигають королівського пішака на Е п'ять. Білі забирають пішака безкоштовного на Е п'ять. Ми продвигаємо ферзевого пішака на D чотири. Білі для захисту підуть королевським пішаком на Е три. Ми не беремо пішака, а ходимо чорнополим слоном на Б чотири шах. Білі закриваються слоном на Д два. Ми не захищаємо слона, а забираємо пішака на Е три. Білі в обов'язковому порядку заберуть нашого слона своїм слоном на Б чотири. Ми забираємо пішака F два шах. Якщо король забере нашого пішака, то ми ферзем забираємо ферзя. Залишився ферзь без прикриття. Тому король не буде брати нашого пішака, а підійде на єдине поле Е два. Слон встає, чорний слон встає на G чотири шах. Білий король або візьме нашого пішака, або відійде на поле Е три. Ну, скажем, візьме пішака на F два. Ми слоном забираємо ферзя.
Дуже гарна комбінація. Мені подобається. Якщо вам подобається дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.